Вітаю на каналі «Енергія і Закон». Сьогодні будемо займатися вивільненням серця. Дуже складні погодні умови, велика тискова напруга і дуже багато скарг, що затискається серденько. Коле, болить, ниє. От ми сьогодні його будемо рятувати. Розпочинаємо. Бажано ці вправи робити сидячи. На стільці, на диванчику сідаємо на кінець диванчика, на краєчок. На краєчок стільця, не на повний стілець, на краєчок. Шукаємо свої зараз болючі місця, промасажовуємо їх, торкаємося, не боїмося себе, слухаємо. Це зараз ми мусимо трішечки себе там нащупати, вивільнити, де найбільш болюче, не боїмося, там ходимо. Там може зараз нити все. Вся ліва сторона у моїх пацієнтів зараз дуже скукожена, дуже стягнута. Масажуємо, масажуємо, шукаємо. Ця ручка вільна, а права собі допомагає. Знайшли якусь місциночку, на якій би хотілося зупинитися, на якій би хотілося розмасажувати, розпрацювати її. Ми ще потім до серденька вернемося. Інша справа, що от є там такі дуже-дуже болючі місця, які ну просто ну вже от треба розпрацювати. І тягнемо голівоньку нашу на правий бік. Цю ручку ліву вниз. Повернули голівоньку на місце. Знову тягнемо голівоньку до плеча. Ліву руцю піднімаємо пальчиками догори. Натягуємо просто ще більше. Тут масажуємо, тут слухаємо. Кому дуже болить, просто зупиняєте пальчики, кудись впиваєтеся і там тягнете. Там втискаєте, тут тягнете. Бринь-бринь-бринь пальчиками. Рука може бути в цей час дуже холодна. Дуже-дуже холодна. Онімівша, болюча, ниюча. Повернули голівоньку назад. Знайшли нове місце якесь.
Ручка ця вільна. Знову голівоньку повертаємо, нахиляємо, піднімаємо ручку. Пальчики, пальчики. Тобто ми не зразу їх тягнемо, підтягуємо в силу. Ми потім дотягуємо. Спочатку голівонька тягне, а потім піднімаємо вже ручку. Пальчики піднімаємо. Буває таке, що рука зовсім не чує, що вона піднімається. Тоді треба просто її втиснути в щось. Настільки може заболіти від болю, сильно скукожуватися вся ліва сторона, що не буде навіть чутно, що ви руку піднімаєте. Аж поки ви не втиснете руку кудись, в щось тверде, в стіл, в стілець, в бильце. Тоді звук того втиснення спрацьовує з тиском грудини, і виходить, що клин клинцем трішки вишибає цей стан. Знімається ця напруга. Скільки можна сидіти в цій напрузі, в цьому стані, такому нахиленому, втиснутому, стільки, скільки ви відчуваєте, що вас попустило. Воно буде ось так працювати. Легше стане. Піде такий теплий-теплий потік. Відпускаєте легенько. Всі вправи робимо досить повільно, досить акуратно, розумно, виважено. Розхитали себе трішечки, послухали себе. Де там ще треба розмасажувати? Шукайте. Поки що ми не самим сердечком. Це ми зараз шукаємо, щоб до нього туди пальчики могли потім долізти, щоб нам тут нічого не заважало. Ще голівонька на бік. Знову руця допомагає, дотягує. Якщо треба втиснути, втискайте кудись. Щось тверде. Угу. Плече наперед, плече назад, плече наперед, плече назад, плече наперед, плече назад, плече наперед, плече рівно.
Звільнили цю ручку. Покрутили трішки пальчиками, вивільнили просто. Угу. Дві руці. От тепер ми шукаємо, де болить в зоні серця. Серденько може розміщуватися доволі по-різному. В когось більше центрується всередину, в когось далеко відходить назад, вбік. Але болить і ниє, в принципі, вся ліва сторона. Знайшли, де наші ці болючі місця, де хочеться зараз пальчиками саме серденько помогти. І поїхали. Тут ми себе зафіксували, там тримаємо пальчиками. Плечико вниз, плечико вниз, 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 вниз. Видихаємо, видихнули, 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 видихнули. Тобто ви тут в цих місцях, де притиск, видихаєте. Видихнули, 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 видихнули. А тепер в такому ж режимі поїхали легесенько наперед. Вперед, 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 вперед. Плечико вжимається, вжимається. Акуратненько дивимося в підлогу. А плечики працюють. Це ми зараз вивільняємо, даємо серденьку нашому плавати там легесенько. Повертаємося назад в рівну позицію. Угу. Відхиляємося трішки-трішки назад. Коли працюємо назад, саме з серденьком, ми це робимо досить повільно. Усі задні наші вправи, відхиляння, вони дуже повільні. Завжди. Акуратненько, все рівнесенько. Вирівняли себе. Відпустили ручки. Видихнули. Якщо серденько дуже болюче, то ще може там німіти, ще рука може навіть не відчуватися, ще може бути холодно. Знову повернулися назад. Ще раз ту саму вправу. Знайшли, де нам хочеться помогти собі, куди хочеться пальчиками проникнути. Поїхали. Плече, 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 вперед. Даємо, даємо серденько плавати.
Воно там підскукожилося, підвернулося. Має дуже велику зараз напругу, тому виникає цей великий біль. Ми зобов'язані його вивільняти. Ми повинні це робити достатньо безпечно, ми себе ножками страхуємо, нам має бути в цей час легко, спокійно, ніде ніяких затисків. Рахуйте в цей час, видихайте, кажіть собі один, два, три, чотири, плече, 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 плече. Головне, щоб не було в грудині затисків. Повертаємося назад в рівне положення. Тихенько переходимо в задню позицію. Дуже акуратно. Угу. Повертаємося назад в рівну позицію. Видихнули. Якщо треба ручки звільнити, звільняєте. Приходимо назад. Знайшли знову ж таки, де нам хочеться розмасажувати. Що там болить, що там загульоване, скомкане, стиснуте, де у нас потоки не ходять. Але поки що ми працюємо тільки з лівою стороною. І поїхали. Хочеться нам себе скукожити легесенько. Пальчики тут. Скукожити. Скукожити. Тобто ми трішки топимо грудиночку. Втопили. Втопили. Туди. Дуже-дуже рівно. Вправо ми не ходимо, ходимо тільки вліво. Відступили буквально трішечки, те саме. Те саме. Відступили трішечки ще. Знову себе скукожили. Скукожили. Повернулися назад. На циферку два. Повернулися на один. один. Де наша серединка? В серединці попрацювали, йдемо на два, на другу лінію нашу. Тут скукожили себе. Просто впихаємо себе туди. Впихаємо. На три. Третя лінієчка. Тут ще на серденько не виходить так, як треба. У нас воно вийде, коли ми будемо переходити трішки далі. Перемістилися. І на четвертій лінії, потім у нас буде п'ята, шоста, скільки ми можемо. Четверта попрацювали, пересунулись трішки, перемістилися, п'ята, Шоста. Себе, якщо треба, ніжками страхуйте. Ножки більше розчепирили і впираєтеся ними. От таким чином ми тоді відтягуємо всю грудину. Вона сама відбігає. Ми вивільняємо все те, що є всерединці, в тому числі і серце. Вдавили, втиснули. Руки можуть бути як хоч, аби вони були тут. Тобто нам треба, щоб лікті були розчепірені, плечі, щоб були вільні, грудина, щоб ходила. Отак не треба. Отак можете навіть тримати. Повернулися назад. Скільки там собі знайдете ліній? Промальовуйте їх до центральної нашої лінії. Центральна. Поїхали знову. Друга лінія. Друга лінія. Третя лінія. Один, два. Четверта лінія. Один, два. П'ята. Один, два. Шоста. Один, два. Сьома. Один, два. Повертаємося назад. Шоста. Один, два. П'ята. Один, два. Четверта. Один, два. Третя. Один, два. Друга. Один, два. Перша. Один, два. Молодці. Ми таким чином просто всі наші тканини відтягували. Так ходити боляче. А коли ми прописуємо, так нам легше. Таким чином лікується і пневмонія. Всіх зайців забираємо. Всіх їх ловимо. Поїхали нашими плечиками, пливемо. Пливемо. Нахиляємося вперед, але пливемо. Назад. Назад, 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 назад. Пливемо. Угу. Дуже бажано, щоб ліктики були високі. Тобто, щоб вони були організовані, були дуже близько біля вас. Тут, тут були, в цій зоні, в цьому районі. Поїхали вперед знову. Пливемо. Пливемо, пливемо. Назад.
Угу, молодці. Все. В даному випадку у вас зараз дуже м'яка робиться грудина. І дуже прошу і хочу наголосити, що це якраз та можливість, коли можна промасажувати собі ключиці, коли можна промасажувати всі ті м'язи, які дуже-дуже скукожені, саму шию, сосцевидні м'язки наші. Всі ті спайки, вони не піддаються, поки ви не розрухаєте себе. Цей час, якщо у вас є ще сили, є ще можливість, є ще бажання, будь ласка, промасажуйте собі вашу шию. Теж буде дуже велика користь. Бо є ті місця, їх отак. Роботи цієї повно. Будь ласка, бережіть себе. Можна повторити це на праву сторону, звісно. Але ось таким чином звільняється грудина. Це елементарні вправи, коли можна це все порухати, тому що кола робити складно, якщо серце ще не вивільнилося. А ми його вивільняємо тихо, спокійно, по градусах, по проекціях, по точках, по лініях, але акуратно, так, наскільки у вас вистачає цієї свідомості і можливостей, і сили. Будьте здорові, бережіть себе. На все добре. До нових зустрічей!